Bonjour, je suis Lydia Taran, correspondante spéciale d'Ukrinform en France. Я частина команди іномовлення Укрінформу, яка працює за кордоном, аби голос України був почутий у світі. У Франції ми показуємо, що культура і дипломатія разом творять простір для діалогу про нашу державу.
Good afternoon from New York. I am a correspondent for Ukrinform in this city. Зі світової столиці дипломатії ми нагадуємо щодня, що Україна бореться не лише за себе, а й за цінності свободи.
Welcome to Washington, D C. My name is Yaroslav Dovgopol. I'm a correspondent for Ukrinform in the U S capital. Тут, у столиці Америки, ми будуємо мости між Вашингтоном і Києвом для того, щоб Україна залишалася на першому місці у центрах ухвалення рішень.
Guten Tag und beste Grüße aus Berlin. Mein Name ist Olga Tanasijchuk, ich bin Ukrinform Auslandskorrespondentin in Deutschland. Україні, яка прихистила чи не найбільше українських громадян за кордоном, ми говоримо про силу партнерства і єдності.
Dzień dobry z Warszawy. Jestem własnym korespondentem Ukrinformu w Polsce. Нам важливо мовити з Польщі, яка без зволікань зустріла українців, що рятувалися від російської агресії.
Hello, bonjour! I'm Максим Наливайко, Canada correspondent for Ukrinform. З Канади, де дуже сильна українська громада, ми показуємо голос діаспори, підсилює голос батьківщини.
Grüß Gott, mein Name ist Vasyl Korotkий und ich bin Korrespondent von Ukrinform in Österreich. З Австрії ми показуємо, що нейтральність не означає байдужість до долі України.
Merhaba, ben Ukrinform'un Türkiye'deki muhabiriyim. З Туреччини, ключової країни Чорноморського регіону. На перехресті двох континентів ми створюємо діалог і нагадуємо про важливість співпраці з Україною.
你好，我是乌克兰通讯社驻北京记者。Я Володимир Сидоренко, кореспондент Укрінформу в Пекіні, єдиний представник українських медіа в Китаї і сусідніх країнах загалом. Я тут, аби нас чули у Східній Азії.
Goedendag, mijn naam is Irina Drabok, ik ben de vaste correspondent van Ukrinform in Nederland. У Гаазі ми розповідаємо правду заради судів історії, щоб воєнні злочини проти України не залишилися безкарними. Україна говорить різними мовами голосом Укрінформ.